Котра дитина сама гарна, котра чудово убрана, чи котра люблена, дуже люблена. Самі так позначені, або діти, яких ніхто не любить, вони ретардовані. Бо саме важливе є, саме головне є любов. Бог з любові створив людину для любові. А ціла трагедія людського життя спочиває в цьому, що людина губиться, нібито засіяє десь надія на любов, а потім її нема. Це чудова притча, яку сьогодні вислухали. Це є шедевр літератури і, можна сказати, серце в Євангелії. Притча про блудного сина. Притча про люблячого батька. Цей молодший чого сказав? Дай мені частину маєтку, яка мені належить. Він не вірив, в любов. Він вірив, що він може цвісти, зацвісти в цей спосіб, коли віднайде світ своїх розваг. Є такий великий світ, такий великий світ і стільки розваг в ньому. А чого я тут маю? Тут, в забитому цьому куточку, я маю утрачати своє життя? Ніколи в житті. Я піду за своїм щастям, за своїм щастям. І ось хто міг доказати цьому молодшому, що він нещасливий, поки в кармані були набиті, поки був окружений тими, що могли користатися грошами, коли була випивка, закуска, коли були гулянки. Що мені бракує? Що мені бракує?
Та є якісь старі бабі, діди, що вони щось там про якогось Бога ідуть говорити. Вони тупі. Вони ще з прошлого віку. Ми вже живемо тепер в третьому тисячоліттю. Є життя інше. Так собі завжди думає кожна людина, яка відкриє світ розваг, помилково думаючи, наповнюючи себе обманом, я знайшов своє щастя, любов і це моє, мета мого життя. Ну, закінчились гроші, і він став непотрібним. Просто, ну що помінялося? Ну хто тобі сказав, що ти маєш бути з одною дівчиною, що ти маєш женитися і мати жінку, і народжувати дітей? Відвернувся, відвернулася за своїм щастям, і він залишився, чи вона залишилася самітною. І тепер з великої вершини щастя і задоволення обудився чи обудилася в депресії самоти, пустоти, жах. І це є порівняння. Порівняння шукає роботу. Та мені що? Я собі знайду роботи, зароблю великі гроші і потім наново гуляй душа. Правда? А роботу не так легко знайти. І ніхто не давав таку роботу, де би можна заробити великі гроші. І легко. Воно хочеться вже не стільки працювати, як хочеться легко утрачати. Цей світ розваг.
Ну, можете зрозуміти тих, що свої розваги і своє щастя бачать за гральними автоматами. Заробив, приїхав десь там в Росії удачно, за місяць 2000 доларів. За місяць 2000 виплатили, а втратив їх за одну сутку. Ну, але цей кайф, розумієте, цей кайф, це щастя, ця радість. Скільки? Це ціль життя, це сліпота, глухота. Я вже не бачу ні маму, ні батька, ні жінку, ні дитину. А пощо вони мені здалися? А хто мені потрібний? Для чого? Я колись так не один раз так зі мною доказувалися ті, що відкрили свій світ своїх кайфів і свого щастя, і доказували, а я маю право. Маєш право. А що в цьому злого? А я тобі нічого доказувати не буду. Якби ти, случайно, мала дитину, хотів би, щоб твій синок жив таким, його використовували так, або мав доньку, як ти використовуєш. Та ні. Чи ти хотів би, щоб твоя мама тепер жила так, як ти? Вона вже стара. Чи ти би хотів? Значить, всі інші мали би жити так нормально. А у мене нормально тоді, коли живу ненормально. Бо я нічого, я спрагнений якогось щастя і радості. Ти би хотів, щоб твої всі довкола, твої батько, мама були наркомани? Ні, ну але мені треба, ну я, ти би хотів. Але, ось чого не хватає? Чого не хватає? Бога, Його любові.
Любові Божої. Знаєте, при благовіщенні Пресвятій Діві, що говорить: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Радуйся, люблена Богом, радуйся, люблена Богом. Бог тебе любить, радуйся. І вона прийняла, дає себе проникнути. Наше навернення спочиває в цьому, що я увірую, що Бог не відвернувся від мене, хоча я відвернувся від Бога. Про Захея, що стало зміною його життя, як ми чули 2 неділі тому? Що стало 3 неділі тому? Що стало такою зміною? Що стало? Це було, він тоді відчув не осуд, не байдужість, не я маю для тебе якусь роботу, мораль тобі вичитати. Відчув промені духа любові, яким променює з Ісуса Христа. Це сила, яка йому дала сказати так: я половину свого маєтку. Що сталося цей злочинець, який помирав на хресті? Що сталося? Велично, що він сказав: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Відчув чи відкрив себе, пізнав свій обман, що з насильством, гріхом не вибудував рай на землі. Ні для себе, для нікого не збудував рай своїм насильством, своїм гріхом. А тоді Ісус йому говорить, коли сьогодні будеш зі мною в раю. Це навернення, це є рай в моїй душі. Рай, коли відчуваю себе любленим. Сила Божої любові, яка мене огортає, наповнює. Я любленим. Я закинув себе, я кинув себе у болото, у грязь. А Бог мене, коли я повертаюсь до Нього своїм грязним обличчям, відкриваю найглибшу глибину своєї душі перед Ним, обгортає мене любов'ю, не судом, не ненавистю, не прокляттям, а любов'ю, спасінням, життям новим, життям Божим.
А це величне і святе. Це початок мого навернення. Що відчула Марія Магдалина, коли припадає до ніг Ісусових? Це є цей промінь Божої любові. Як дійти до цієї любові? Розумієте, неважливі тексти, бо хтось говорить так, це потрібно в такий спосіб, такий спосіб. В самітній церкві, в католицькій церкві є 21 різних обрядів, то значить в різний спосіб зовнішній можна молитися. Чи так, як східна традиція, чи так, як західна традиція, чи так, як малабарі, маланкарі, як копти, як вірмени, як різний спосіб, як є традиція твого народу, культури, що тобі близьке до душі, лише не май суд, не кажи лише в цей спосіб. Стань перед Бога, клич до Нього, благай Його любові, признай свою грязь, і коли Він сповнить тебе, маючи досвід Його любові, тоді скажеш, можна і так, і так. Можна і так, і так, і так. Можна лише в покорі відкриваю своє життя і маю досвід, бо я можу веселитись Богом. Воскликніте Господеві вся земля. Співайте ж імені Його, віддайте славу Його імені. Хваліть Його, прославляємо Його разом, бо Він нас спасає, бо Він спас мене, обнімає і сповнює свою любов'ю, бо моє життя вже не є життям покинутого бомжа, а моє життя є життям Божої любленої дитини. А тут є ще цей старший брат. Старший брат, його ставлення, він жив батьківському, це, а його серце, ну, слушні були його претензії до брата, правда? Бо він працює, піклується про тата, він відчуває його біль. Але в цьому болеві він загубив дар любові. Дар любові, і переростають його жалі і обіда. Слушна обіда, слушна образа. Але отець приходить до нього і каже йому: ні, і твоє серце радій, відкрийся на промені моєї любові. І ти станеш вільним, і ти можеш веселитись і радіти, і ти можеш бути сповнений радістю, бо він там, живучи в блуді і в гріхах, не знайшов життя.
Ти можеш твої протести, чи, так скажімо, в крапках, твоє протестантство, може бути потоплене в морю моєї любові. І ви, два сини, можете творити наново одну сім'ю. Така велична моя любов і моє милосердя. Це може зробити Бог, зробити Бог, зробити Бог. Це є ці чуда відкривання, наповнення Божою любов'ю і чудо мого завжди нового і глибшого навернення. Петро апостол, можна сказати, його навернення було перше тоді, коли побачив чудо, коли Ісус наповнив мережі рибами. Він упав на коліна і каже, такий аж зляканий: відійди від мене, Господи, я людина грішна, не бійся, ходи за мною. А друге навернення Петра є тоді, коли пов'язаний Ісус, битий і оплюваний, і він його не пізнав, відрікся від нього. А в Письмі Святому є, <clears throat> коли третій раз відрікся, повернувся тоді Ісус і поглянув на Петра. Що було в тих очах? Що прочитав Петро в очах Ісусових? Що війшов з подвір'я і розкаяний плакав. Що було в цих очах Божих, Божого Сина?
Прощення.
Люблю тебе. Люблю тебе. Люблю. Так сильніше, як ти відрікся мене, я тебе сильніше люблю. Він це очі, цей погляд, Дух Ісуса Христа, коли був пов'язаний, оплюваний, а кричить: люблю тебе. Це що з хреста кричить до злочинця: люблю тебе. І сьогодні він був в раю, є в раю. Це Бог промовляє. Люблю тебе. А знаєте, так чи старший, чи молодший, чи від маленьку пов'язаний з церквою і прожив, чи прийшов вчора, чи сьогодні, чи завтра прийде хтось перший раз, можемо творити спільноту з досвіду, ми люблені Богом. А Бог хоче, дає нам перспективу, щоб і ми росли на люблячих батьків. Щоб із моїх очей, з мого життя плинуло що?
Люблю тебе. Люблю тебе. Люблю тебе Божою любов'ю. Без жадібності, без хитрості, без підлості, без... Люблю тебе. Може так, як кричало життя матері Терезі по вулицях Калкути чи по вулицях світу до тих умираючих, до бомжів. Що кричало з неї? З цієї старухи, без здоров'я, що кричало з неї? Божа любов, Божа любов, Божа любов. Це саме важливе для мене і для тебе. Це наше багатство, наше спасіння, наше життя. Вона тут і тепер. Тільки зупинись і клич: Господи, помилуй. Господи, я нуждаюсь в Твоїй любові. Амінь.